Вам здоров'я, любі хлопчики і дівчатка. А скажіть мені, будь ласка, хто з вас любить хворіти? Навірно, неприємно хворіти, да? А скажіть мені, будь ласка, а хто любить бути здоровими?
Я!
Всі люблять, молодці, які ви молодці, всі люблять бути здоровими. А для того, щоб нам потрібно бути здоровими, ми повинні робити ні, родненькі, ну, молодець, молодець, да, ти теж умнічок,
Тепло одеватися.
Що робить? Що робить?
умнічок, умнічок. Для того, щоб нам бути здоровими і е, зробити багато корисних вправ, нам повинно ми знати вісім принципів нашого здоров'я. Дивіться, а скажіть мені, будь ласка, що ж це за ключики?
А ну давайте подивимося. Відійдіть.
Трошки далі відійдіть.
А ну давайте відійдіть, щоб усі діти побачили, що там Лена буде нам
А ну трошечки відійдіть, дітки. А скажіть мені, будь
Сюди трошки далі
розказувати.
ласка, діти, для того, щоб бути здоровими, що нам потрібно?
відійдіть.
Герой, герой.
Давайте подивимося, що це? Сонечко, так.
Сонце.
А для того, щоб бути далі здоровими, що нам потрібно?
Водичка.
Водичку.
Водичка. Так, далі.
Водичка.
Тепер які вправи? Фізичні вправи, так.
Зарядка.
Тепер дивіться, потрібно здорове харчування. Є корисні продукти харчування, а є некорисні продукти харчування. А скажіть мені, будь ласка, які ж це корисні продукти харчування? Хто мені відповість?
Яблоко.
Корисне, що корисне?
Умнічок! А що ще може бути для корисне для здоров'я?
Мілана.
Груша.
Так, це овочі і фрукти. Молодці, дітки, які...
Морква.
Так, да, це овочі і фрукти. А скажіть, а які можуть бути некорисні е, продукти питання? Які?
Сладости.
Умнічок, ну ти прямо енциклопедія.
Шоколадка.
Да.
Так, дітки, мої родненькі, да, вони, е, е, вони руйнують наше здоров'я.
Ученые.
Вони й добрі.
Дітки, а зараз я хочу з вами провести цікаву зарядку. Для того, щоб ми були здоровими, ми зараз проведемо з вами цікаву зарядку. Зараз нам ось о, музику дадуть, і ми зробимо з вами зарядочку.
А ти не, вона не хоче вже тут бути? Зараз трошки побудемо ще. Трошки.
Осторожно.
Потише, потише.
Та що ж це таке?
Вот такой.
Зараз не розходьтеся, дітки.
Сейчас, сейчас, секундочку.
Для того, щоб бути здоровими, щасливими, красивими і щоб у вас в житті все було добре, ми зараз зробимо з вами зарядку. Зараз. Так, і...
Подожди.
А в нас музика під зарядку буде, так? Да?
Так, так, і...
Смотри сюда.
На зарядку становись. Солнышку потяни. Выше, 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 выше.
Выше даже крыши.
Выше, Можно делать утром и вечером. Зарядку можно делать, если делать нечего. Главное не лениться на зарядке. Вот тогда, тогда будет все в порядке. Главное не лениться на зарядке. Вот тогда, тогда будет все в порядке. Веселей, детки!
Ты вперед наклонись, ножкам ты улыбнись, чтобы ножкам быть поближе, наклоняйся ниже.
Вперед, наклонись. Ножкам ты ниже, наклоняйся ниже, наклоняйся, дети, наклоняйся.
Зарядку можно делать утром и вечером, зарядку можно делать, если делать нечего.
Утром и вечером зарядку делать,
Главное не лениться на зарядке.
не лениться на зарядке. Пішли, душечку.
Вот тогда, тогда будет все в порядке.
Будет все в порядке.
Главное не лениться на зарядке.
Лениться на зарядке.
Вот тогда, тогда будет все в порядке.
Тогда, тогда ручки на, на пояс и наклоняйся. Веселей, дети! Право, влево, поклонись.
Мы без дела
Не сидим, качались, как качели.
мы Зарядку можно
Ножки поднимаем утром и вечером. Зарядку можно делать, нечего.
если делать
Главное не лениться на зарядке.
Вот
Тогда, тогда будет все в порядке. Главное не лениться на зарядке. Вот тогда, тогда будет все в порядке.
Все, спасибо.
Все, дети, молодцы.
Пішли.
Достатньо, достатньо, выключай.